Розглянемо функції генератори в JavaScript. Це особливий тип функцій, які можуть призупиняти своє виконання і продовжувати його пізніше. Для створення генератора використовується зірочка після ключового слова function. Коли така функція викликається, вона не виконується одразу повністю, а повертає ітератор – спеціальний об'єкт, який дозволяє отримувати значення поступово. Ітератор має метод next. Кожен виклик next повертає об'єкт із двома властивостями. Value – це значення, яке ми отримуємо, а значення done показує, чи генератор уже завершив роботу. Завдяки ключовому слову yield ми можемо віддавати значення по черзі, а виконання функції буде призупинятись у цьому місці до наступного виклику next. Основна область використання таких функцій – це генерація послідовності I D чи індексів, контроль кроків виконання, наприклад, зупиняти цикл і відновлювати його пізніше. І також можна виділити перебирання великих масивів без необхідності відтворювати його повністю в пам'яті. Підписуйся на канал, щоб знати більше про JavaScript.